Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на пшениці Патрас. Патрас вже почав підсихати. Посів десятого, десятого, якщо не помиляюся, вересня. Густота п'ять з половиною мільйонів при посіві. При масі тисячі десь було п'ятдесят грам, трошки більше п'ятдесяти грам, то це приблизно там двісті сімдесят п'ять кілограм на гектар. Ранні строки посіву. Той каже, треба менше сипати, той каже більше. Ну, такий колосок побачимо. Побачимо масу тисячі, яка тут є, чи яка буде, тому що вологи достатньо. Масив рівний стоїть. Так що така історія. Пшениця непогана, далеко непогана, так що наче, як трава, знаєте, поки комбайн не заведемо, не побачимо точно. Щось прогнозувати неможливо з цим патрасом, і такий мершавий був спочатку. Але дивіться, вирівнявся, таке вже починає підсихати потрошечку. Як кажуть, природа бере своє, ось зерно. Вже близько молочно-воскова ще, правда, вже кінець молочно-воскової. Але побачимо. Колоску десь по три зернини. Отаке. Колос невеликий, але маса тисячі повинна бути нормальна. Там побачимо, що ми по врожайності. Покажу обов'язково, тому що всі розповідають красиво, доки не починаєш збирати це все діло. Так що така історія, колеги. Заїжджайте на наше демо, там прапори якраз на трасі Ніжин-Прилуки. Заходьте, будь ласка, дивіться, таблички стоять, хлопці вчора понаставляли їх, пообновлювали, так що вибирайте, що вам потрібно. Якщо треба, звертайтесь, тому що деякі сорти у нас будуть до продажу. Можемо доробити вам їх, дотруїти, зробити масу тисячі саме для вас. Тому що маса тисячі грає велике діло в врожайності. Не вірите, наберіть, будь ласка, Фадєєва, він вам розповість. Тримайтеся, успіхів вам!